Був такий момент, коли ми їхали, знаєш, як то студентська історія. Студенти, просто п'єм, веселимось, гітара, купа молоді, всі.
Енергії капець, все одно зранку будуна не буде.
Два. Що ти нагадав мені про це?
Рево.
От рево, лизатися, от все, от все, ти все правильно кажеш.
Це зараз пропозиція чи. А, добренько.
У нас була така штука, що всі веселяться, всі п'ють. І знаєте хто? І провідник з нами п'є. Просто п'є. Просто от з нами ми гітара, лиш вона, лиш вона, і все, всі п'ють, вино.
Машиніст потім підійшов.
То машина. Він від нас і не відходив, я вам більше скажу. І в якийсь момент ми приїжджаємо, я не пам'ятаю, чи з Сколе, чи ну, десь ближче туди до гір, ми приїжджаємо, і провідник каже, мені треба відкрити двері. Треба відкрити двері. Встає і падає тако рівно. Що робить мій колега, який грає на гітарі? Люди! Треба відкрити двері. І він так от по провіднику іде, відкриває двері, заходять люди, кажуть, квиток, каже, мені не треба, я не провідник. Заходьте, будь ласка, пляшку, будь ласка, заходьте, є купе. І провідник спав на підлозі.
І всі по ньому такі йдуть.
Так, все було добре. Тому я ще раз кажу, робота.
Лежачий провідник.